Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І також з нами найближчі 20 хвилин буде Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного обласного театру ляльок. Пані Тетяно, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Завершується 86-й сезон, останній тиждень, так, який він триває до 14 липня.
Так.
Розкажіть, будь ласка, який був 86-й сезон у Вінницького академічного обласного театру ляльок?
Ну, дякую вам за запрошення.
Він був цікавий для вас передусім.
Да, для мене він був цікавий з багатьох причин, тому що це був перший мій театральний сезон, він був насичений, цікавий, бажаний. Ну, безперечно, що події, які відбуваються в країні, вони свій дали теж відгук в цьому всьому, але ми не зупинялися не на хвилинку в своїй діяльності і намагалися все-таки для нашого глядача робити сюрпризи, дарувати незабутні емоції, обслуговувати тих глядачів, які є нашими бажаними глядачами, і, безперечно, всіх гостей, які хотіли переступити поріг Вінницького академічного обласного театру ляльок. Таки да, ми закінчуємо 86-й театральний сезон 14 липня о 14-й годині. Ми запрошуємо наших глядачів. Ми будемо завершувати наш театральний сезон виставою «Мишка та рожева стрічка». Але на завершення нашої розмови я скажу за один сюрприз для наших глядачів.
Добре, я відмічу собі, щоб не забути про це. Ви трошки більше року очолюєте цей заклад, так? Я хочу от ваші особисті враження. Ви вже стали <laughs> театралкою.
Ну, скажу, напевно, правильно, тому що ми і попередні з вами розмови вели з приводу того, що цікаво з багатьох причин. Ну, по-перше, потужний творчий колектив, художньо-артистичний склад. По-друге, мені дуже імпонує і простіше працювати в багатьох напрямках, тому що саме у акторів є бажання працювати. Бажання працювати над чимось новим, бажання працювати над чимось цікавим. І сьогодні, ну, по-перше, коли я прийшла на посаду, у нас була щира розмова з акторами, з режисерами, які сьогодні є у театрах. І я була зацікавлена у тому, щоб вони могли реалізувати своє право, свій творчий такий потенціал саме у театрі. Ну, хто про це скоріше подумав, хто зараз вийшов на цю пряму і має бажання, наприклад, у театрі зараз реалізувати і поставити прем'єрну виставу, я теж про це скажу. Але якось так ми почули одне одного, я би сказала, в колективі, і надзвичайно приємно, що от актори дослухаються. Дослухаються, тому що ми сьогодні є Вінницьким академічним обласним театром ляльок.
Угу.
Ми маємо і власний зобов'язаний статут нас до цього зобов'язує, ми маємо обслуговувати всіх жителів і нашої громади Вінницької, і Вінницької області.
Області.
Тому і репертуар має бути цікавий, і глядачу має бути цікаво, ну і нам не має бути соромно за наш репертуар. Тому цей 86-й театральний сезон ми якось спільно планували і вирішили все-таки, щоб він був цікавий для нашого глядача. Ми його завершуємо двома прем'єрами. Одну прем'єру, про яку ми з вами говорили, «Коти-біженці», надзвичайно потужна вистава, сучасна вистава, де більше ну, зацікавленість була наших глядачів відвідати цю виставу. Ну, я вже не буду повторятися, тому що це був запрошений до нас режисер з Ужгородського, да, з Ужгородського театру, академічного театру «Ляльок».
Закарпаття.
Вона ну, цікава і сучасна для всіх наших глядачів, від найменшого віку до найстаршого віку. І, ну, власне, вона обійшла практично всі навчальні заклади, всі дошкільні навчальні заклади, і ми мали можливість з нею виїжджати. Кожен для себе знаходив відповідь в багатьох питаннях, тому що ми її, власне, й тоді й назвали такою кототерапією. Ну, цікава вистава, я думаю, що вже глядачі самі зробили багато висновків. І ви знаєте, що саме було цікаво, що з величезним бажанням дві групи акторів в ролі, ну, були представлені ролі, і вже в нас дві групи акторів можуть грати дану виставу.
Угу. Угу.
Але це було бажання самих акторів. Ви знаєте, настільки легше працювати і настільки цікавіше працювати, коли в цьому зацікавлений. Кажуть, що актор має свою роль полюбити.
Так.
І це відбулося з цією виставою.
Тобто одна група акторів грала цю виставу, а частина я теж хочу грати цю виставу, чи яким то чином відбулося?
Кажуть, дивіться, ну, є таке розуміння в театрі, є основний склад.
Так.
Коли режисер бачить, наприклад, ну, того чи іншого актора на тій чи іншій ролі, але це життя, і ми маємо якось так, знаєте, далекоглядними бути, все може трапитися, і щоб ми не мали можливості там цю виставу виставляти, то ми зразу бачимо, який може бути інший склад акторів.
Угу.
Тобто ту саму роль, кажуть, що там заміна актора, або хто може грати ту чи іншу роль. Зразу от цій виставі трапилося так, що є два склади, ну так, напевно, скажемо, два склади акторів. І це так ось так мотивувало от самих акторів, що вони хотіли це. От, ну, правда, і це дуже важливо, і воно навіть не відчувалося. Я скажу вам, що, напевно, я на всіх виставах, які були у залі «Коти-біженці», я сама особисто була присутня, я відверто вам скажу, що я кожну виставу дивилася по-новому. Для себе я черпала щось нове. Один раз я відволікалася, інший раз сльози на очах. Ну, тобто ми можемо довго про неї говорити, але вже наш глядач може зробити свої висновки. Ну і безперечно, що ми пішли на такий проект, я теж про нього говорила, але він був таким, ну, ніби як сюрпризом, чи як ми можемо назвати. До нас звернувся викладач завкафедрою Інституту Карпенка-Карого, Інституту театрального, стосовно того, щоб режисер поставив свою дипломну роботу. Ну, власне, ми маємо допомагати молоді, ми маємо якимось чином давати їм площадки для реалізації, тому що своїх...
Ну, це і ваші майбутні працівники, скажімо так.
Да, так, безперечно, безперечно, де вони мають навчатися? Тільки на сценах театрів і з нашим продуктом, який є, з нашими ляльками, які є. З величезним бажанням молодий режисер Данило Кокотюха погодився на дану виставу. Знаєте, я навіть би сказала, що це дуже було в короткі в терміни поставлене завдання.
Угу.
Ми хвилювалися, вдасться чи не вдасться, тому що це і людський потенціал, це і зрозуміло, що це ж не просто в нас дуже важливо, коли є можливість вчасно зробити декорації, там нова система ляльок, над якою дуже довго працював художник, шукала різну систему. Ну, власне, навіть оці ляльки, які зараз будуть на прем'єрній нашій виставі «Рожеві хмари», про яку я зараз говорю, нова абсолютно система ляльок, її ще у театрі в нас не було, американська система. І художник Наталя Павлова сама ідею виносила, разом з режисером вони дійшли вже до остаточної концепції, і я думаю, що для нашого глядача це буде дуже цікава, дуже незвична, сучасна вистава, тому що я навіть вам скажу, що от коли ми перший раз затверджували рекламу, ну, вже таку остаточну афішу, яка піде до нашого глядача, ми самі дивувалися.
Угу.
Знаєте, ми не звикли, ми, як правило, звикли до таких казкових героїв.
До класики такої.
Зайчик, півник, котик, да, щось таке, ну, особливо діти мультяшні люблять, а тут самі герої там.
Угу.
Король шоколаду, король круасану, пірати, королева там круасану. Тобто це такі, знаєте, вже моменти в цій виставі будуть, коли ну, сама назва «Рожеві хмари» це типу мюзикл, вона від 3+. І дітки для себе знайдуть відповідь, як можна перезавантажитись, бо саме рожеве поросятко засипає, і як воно бачить в своєму сні, і зустрічає друзів, зустрічає певні перешкоди, зустрічає певні перепони, і яким чином йому далі вижити. От я думаю, що це зацікавить наших глядачів, коли вони прийдуть на прем'єру, на відкриття нашого 87-го театрального сезону.
Це про сюрприз ми говорили, так? Ні, це ще не про сюрприз.
Ні, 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 це ще не сюрприз.
Ага, зрозуміло. Що робить колектив театру після того, як закривається театральний сезон?
Ну, сама приємна, <laughs> напевно, да, напевно, момент, так як і кожен працівник в будь-якій установі, закладі, працівники мають відпочити.
Відпустка.
Тому наші працівники з 15 липня по 15 серпня йдуть у відпустку.
Угу. А потім вже виходять і вже готуються до...
А потім ми вже виходимо, готуємося до відкриття нового театрального сезону. Є певні плани вже на вересень, репертуарна політика, на жовтень, відповідно. Будемо приймати гостей наших, які будуть гастролювати із Херсонського театру, із Миколаївського театру, тому що ми маємо своїм колегам допомагати, надавати їм площадки. Тому це будуть вже плани на наступний театральний сезон. Але я ще повернусь до того, що за цей 86-й театральний сезон нам вдалося, як кажуть, знаєте, підняти з глибинки деякі вистави, тому що дуже важливо, ну, по-різному трапляється, кажуть, що вистава має жити в театрі.
Угу.
Жити – це тоді, коли вона на сцені має місце, коли стоять декорації, коли глядач приходить і коли, ну, режисер отримує задоволення від того, що його вистава демонструється. А, на жаль, є у нас такі вистави на сьогодні, які знаходяться, ми кажемо, там, на нульовому поверсі у підвалі.
Це не через те, що вистава погана.
Ні, абсолютно. Абсолютно до цього треба віднестися зовсім по-іншому. Різні причини є. Причина того, що, наприклад, ну, все ж життя ми не можемо прогнозувати. От є таке, що, наприклад, звільнився актор, і нема кому цієї ролі виконати. Ну, як би ми не хотіли замінити там тим чи іншим актором, але все одно є своя специфіка героя. І ніколи там на ту чи іншу роль це відповідний голос, відповідна статура, відповідний зовнішній вигляд. Ну, ми ж це маємо прекрасно розуміти. І нам вдалося підняти, так я це і озвучую, підняти дві вистави за цей театральний сезон: «Пастушка і Сажотрус», яка
І Стариган.
вже, так ми, ну, в театральному такому розумінні є, прокатали ми її по школах, і в залі, в своєму залі театральному приходив глядач, і «Стариган з крилами». Надзвичайно цікава вистава, давна розрахована трошки на старшого глядача, але, знаєте, така філософська, спокійна, перезавантажувальна. Я думаю, що в новому театральному сезоні наш глядач буде мати можливість відвідати наш театр, тим більше, що у наших планах на новий театральний сезон, це, напевно, вже теж я відкриваю наш секрет або наш сюрприз для наших глядачів, ми плануємо вечірні вистави. Я думаю, що все буде добре. Я вірю, так як і кожен українець, кожна українка, що в країні наступить мир, і ми будемо мати можливість відвідувати наші культурно-мистецькі заклади, театрально-видовищні заклади і дивитися все те, що нам будуть дарувати майстри сцени і яким чином ми зможемо перезавантажитись і розуміти, що культура, мистецтво зробило багато теж для того, щоб наближати і наблизити перемогу, і наближає зараз перемогу. Тому я думаю, що для наших глядачів буде це цікаво. Ми, звичайно, дамо інформацію, ми, звичайно, дамо рекламу стосовно того, але у планах в нас таке є.
Тому, ну, напевно, ще один сюрприз для наших глядачів.
Так, ми той головний ще не озвучили. Ага, озвуч.
Ні, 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 ні.
Добре, добре.
Ми працюємо зараз теж, художня рада прийняла до роботи, і, власне, колектив відпочине і візьметься за нову роботу, бо ми вже вважаємо, що раз на художній раді пана Данила Кокотюхи здана вистава «Рожеві хмари», ми вже можемо спокійно нею відкривати театральний сезон. Це вже зроблено, це вже є. Ми зараз на художній раді прийняли рішення, підтримали ідею нашого режисера Сергія Бабельчука, і ми працюємо над «Вієм». Потужна вистава, практично буде задіяні всі актори театру.
Це вій для дітей буде?
Ну, ми робимо десь такий більше нахил на старший, на старших глядачів, на студентів, на старшокласників.
Угу, угу.
Ну і, безперечно, знаєте, в нас склався такий стереотип, що театр ляльок – це театр тільки для дітей.
Це для дітей, так.
Але треба вивчати історію, треба розуміти, що основний персонаж театру ляльок – це лялька. Тому мовою ляльки або з лялькою можна робити, демонструвати і показувати дуже багато цікавих речей. Дуже гарна ідея, це теж, ну, я перше це озвучую, дуже гарна ідея і бачення самого режисера. Художник цієї вистави буде Олександр Покуца, наш художник театральний. Цікаво, зацікавлені дуже хлопці, зацікавлені актори. Ми вже працюємо над декораціями. Це дороговартісна буде вистава, але я думаю, що нашим глядачам буде цікаво.
Щось нове запровадити в театрі, розпочати роботу над новою виставою. Певно, для актора це найважливіше. Для режисера, для актора. Випробувати себе в чомусь новому.
Да, безперечно, дивіться, я повертаюся до того, що коли я прийшла на посаду, у нас така була щира гарна розмова серед акторів і режисерів, які є у театрі. Давайте будемо, це все добре, коли ми запрошуємо режисерів там, умовно, з інших театрів, це мотивує, це ну, якесь свого роду, ми скажемо, підвищення престижності, кваліфікації для акторів, тому що вони працюють з другим режисером. Але дуже важливо, коли реалізовуються свої актори, ну, режисери. Ми ж маємо, у нас є Сергій Бабельчук, вже сьогодні я згадала, у нас є Людмила Земелько, Олександр Володимирович Свінін, головний режисер театру.
Це так.
Ну, розумієте, коли ідея народжується тієї чи іншої вистави, там концепція є і готовий режисер її ставити, я скажу вам відверто свої враження. Режисер стає іншим, він починає цим жити. Він починає цим жити, він починає це переживати, він ну, практично стає іншою людиною. І по відношенню до акторів, і по відношенню до себе, тому що це вже має бути зроблено якісно, це вже має бути цікаве.
Це його обличчя. Це його обличчя.
І врешті-решт це вже той продукт, який залишиться у театрі для історії, в історії театру, тому що дуже важливо, коли глядач, ну, зараз я скажу вам, і є це, я думаю, що це не тільки стосується нашого театру ляльок, це стосується багатьох закладів.
Угу. Угу. Угу.
То, що відвідуваність трошки впала, то це відчувається, тому що і наш глядач, дехто виїхав за межі, і з ціллю безпеки, хоча у нас всі ці заходи передбачаються і в разі повітряної тривоги, і все, що стосується сьогоднішніх вимог, у нас в театрі є. Тому, але все одно в силу різних обставин глядача поменшало в театрі. Але ми робимо все для того, щоб зацікавити все-таки, і глядач мав можливість відвідати наш театр.
Ну, я знаю, що робите це якісно, тому що сам був своїм сином, і дружина була сином, і казала, що просто в захваті від роботи ваших акторів, ваших режисерів, взагалі, як все відбувається в театрі. Сюрприз.
Сюрприз.
Завершується час нашого ефіру, а ви інтригували весь.
<laughs> Дуже, дуже швидко я весь ефір інтригувала, але 86-й сезон, ми кажемо йому вже до побачення. І для того, щоб я протягом всієї нашої розмови завжди казала, що для нас цінні, цікаві і важливі наші глядачі. Тому ми щиро запрошуємо на відкриття 87-го театрального сезону 7 вересня об 11:00 на прем'єрну виставу «Рожеві хмари». Хто прийде на закриття 86-го сезону о 14-й годині 14 липня, той отримує безкоштовне запрошення на прем'єрну виставу відкриття сезону.
Ну, і заради цього сюрпризу варто було тягнути, розказати це до кінця ефіру. Дякую вам.
Тому ми запрошуємо наших глядачів. Це буде висвітлено на сторінці Facebook, це буде висвітлено в Instagram, ми все на сайті нашому. Ми щиро і відверто запрошуємо наших глядачів до нашого театру.
Це буде класний подарунок. Дякую вам. Про завершення 86-го театрального сезону ми говорили із Тетяною Побережною, директоркою Вінницького академічного обласного театру ляльок. А наразі проект «Інсайт» завершується. Я вам ще раз дякую за участь в нашому ефірі. І зустрінемося вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.